Вітаю з річницею. Ми йдемо на вечерю о восьмій, не запізнюйся.
Домовились, вимкни світло.
А де ж твоє вимкни світло, засранцю? Здається, вони вже закриваються.
Це побачення не закінчиться, доки твоя форма не опиниться на підлозі мого номера.
Блясем трясом. Я почпокався! У мене річниця весілля. Якщо я запізнюся на вечерю із дружиною, мені хана.
Не роби нічого дурного.
Ти встигнеш до дружини у свій особливий день. Щасливої річниці! П'ятий маршрут! Геть звідси! Ти ж мав на пенсію йти. Я починаю нову кар'єру. Розворот у такому віці? А скільки мені, як ти думаєш? Ти чорний, тож виглядаєш на сорок, але може тобі вже й дев'яносто. Йой, ти це бачиш? Зупиніться і виживете? Нам кінець. Спокійно згадай тренування. Руки вгору! п'ятнадцятигодинний онлайн-курс, які тренування? Бум! Кобі! Реджі Міллер! Хто? А оце фігово. Раз ти нас кокошкаєш, то хоч обличчя покажи. Хто нас підставив? Я зараз блювану. Ану проковтни ти, ганчірка. шостого серпня. Що це і хто вони?
План змінився. Ви допоможете мені вкрасти шістдесят мільйонів із казино. Бо інакше твоїй дружині кінець.
Якщо відпустиш, я дозволю трахнути свою близнючку. Моя копія із довгим волоссям. Ти нам смерті хочеш. Ставки зависокі.
Расселе, не береш трубку, забув, що одружився з латинкою. Я вживила тобі чіп у шию. Привіт, Наталі.
Та план не бездоганний.
Ти закохався за вихідні?
А як же? В нас був анал. Крутяк! Це було неймовірно! Я пошкодив ногу, ступню, щиколотку, меніск і ще спину зірвав, напевно. Що від такого? Едді Мерфі, Піт Девідсон та Єва Лонгорія. Пограбування.
Це саме ті труси, що в п'ятницю? Це був тривожний дзвіночок.
Дивіться з шостого серпня.